Що ти, Монька, хочеш?
Їсти я хочу.
Їсти хочеш? Та як їсти? Яка година? Ти що? Бачите, кавалерка, наші кошики вже готові. Ми готові. Чекаємо королеву, йдемо до церкви святити пасочку. Але Моніка каже, що вона би вже навіть і їла. Знаєте, так легонько, легонько. Так що йдемо до церкви.
Я шоколадний заяць.
Ласка, скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха.
Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес! Небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Давай. Воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Кавалерочка, Христос воскрес! Ми вже освятили свою пасочку, яйця. Я надіюся, що сьогодні всі мають можливість піти до церкви, посвятити паску, яйця, хрін. Хочу щиро подякувати всім нашим захисникам і захисницям, що ми сьогодні маємо можливість посвятити свій великодній кошик і в колі своєї родини поснідати все свячене. Ще раз всіх вас вітаю з Великднем. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. І нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному воскресінню. Веселих свят!
Дякуємо.
Воістину воскрес!